Що вам дає коментаторство в цьому житті?
Я колись в дитинстві, якщо був дуже юним і малим, коли мені було років, певно, 8 чи 9, я по радіо, по такому старому ще радіоприймачеві на середніх хвилях ловив кожну неділю о 3-й годині дня італійську хвилю і слухав перекличку матчів серії А італійською мовою. Італійською мовою я не знаю жодного слова, жодного. Але я по 2 години в день кожну неділю слухав це. Тому що я чув тільки, як включається звідкись і крик «Гол, гол, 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 Барі, Віченца, 1-0». І мені цього було достатньо. І вже тоді мені хотілося робити щось таке, щоб ось ця культура спорту розвивалася, для того, щоб у нас любили спорт і розуміли, наскільки спорт класний. І мені коментаторство дає можливість достукатись до аудиторії і пояснити їм, що це класно, що це прикольно, що емоції можна отримувати от просто споглядаючи за своєю улюбленою командою. А якщо ще піти на стадіон і підтримати її там, це буде класно. Тому от мені коментаторство дає можливість достукатись до людей.
20, 23, 20, 23.